Наслідки порушення податкового законодавства. 2. Штраф та або пеня. Теж не зовсім з цим можна погодитись. Тому що через кому або поєднання цих двох інструментів лише заплутує. Тому що підставою нарахування штрафа є порушення закону, підставою нарахування пені є спроба забезпечити виконання обов'язку, яке ще не пов'язується з порушенням закону. Штраф. Фіксована сума або відсотки. Пеня. Відсотки. Навіть за формою вираження вони різні.